Обожнюю саме так готувати плов. Ділюся з вами рецептом. Для початку дрібно нарізаємо часник та цибулю. Моркву натираємо на великій терці. З м'яса зрізаємо зайвий жир та нарізаємо на невеличкі смужки. Ставимо сковорідку на вогонь та смажимо часник до золотистості. Далі всипаємо м'ясо і теж добре підсмажуємо. Всипаємо цибулю та смажимо на середньому вогні. Через п'ять хвилин додаємо моркву та зменшуємо вогонь. Вливаємо воду, додаємо лаврове листя, куркуму, перець, сіль та часник, одну цілу часничину та зубчики. Перемішуємо та залишаємо тушкуватися під закритою кришкою. Тим часом промиваємо рис та заливаємо водою. Ставимо на вогонь та доводимо до закипання. Не забуваємо помішувати наше м'ясо. Тушкуємо приблизно